Всередину.
Дати?
Два. Справа. Молодець.
Та не заправляйте йому так нормально.
Зліва. Пішли. Хлопці, зразу, перші хвилини. Будьте готові. А що, бодь, капітан, як? Вікторія, нічого? Чи, чи Оксана, що-небудь? Вася!
Ми граємо чесно, ми тримаємо стрій. І разом до мети веде наш наш бойовий крик.
Чуєш що? Ця вишка є, але звідти можна впасти.
Ні-ні. Я не боюсь.
Але ліфт не працює.
Ти на Ютубі чи де?
Мазур, шукай зразу діагональ, коли по лінії зразу вийшов.
Зразу, хлопці, вище, вище, Боря, Ромчик вище зразу.
Саня, Вадим, коти спокійно.
Пішли! Зразу! Пішли, Артемчик!
На Ютубі почали. Добре. Так, бо хвилина мовчання. Ні, о дев'ятій за двадцять дев'ята дев'ята.
Вадим вище.
Так.
Нижче, Данило, давай, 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 Саня, нижче.
Ні, та куди? Він цілий день є. Так.
Влад, це що таке було?
Влад, Влад! Та не Влад.
Бодя, Бодя, справа, Бодя, Бодя, підіжми, Бодя, підіжми справа, Бодя, восьмий номер.
Ого. Буває.
Його, Кулініч, да, Кулініч.
Сім. Ну.
Діставай, Матвій! Кулініч, попрацюй чуть-чуть. Спокійно, стій, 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 щоб не перелетіло. Матвій, епізод два метри від тебе. Можна Кулініч де.
Спокійно, Вась, м'яч вище, Вась.
Вище піджало, уважно з гравцями, Влад. Сань, спина.
Ну, то я не буду підказувати, що все я.
Даня, ліва рука, Даня. Сань, на себе з ударом.
Добре. Дай пас.
Сідай, Даня, сідай, Даня, сідай, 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 сідай.
Добре.
Влад, він дуже легко вас там обігрує, Влад. І Мазур.
Ігор, Ігор, чому так легенько біжимо, а не відбираємо?
Все, Дань, Дань, не треба мучитись, Дань, то видно було, що ти не встигаєш. Нижче зразу.
Мокрий, мокрий хлопці, справа біла, згадуй.
Влад, дуже легко обігрує. Нижче, Сань, ще нижче, Сань, ще нижче. Даня вужче.
Павла нема.
На себе з ударом.
Пограйте в футбол, Рома.
Матвій, але підніми м'яч, не низом. Кулініч, ближче, Кулініч. Ближче, Вадим, Вадим, ближче, Вадим.
Ін, так, пішов.
Пас, пас, відіграй через зад.
Спокійно, дай.
Артемчик, Артемчик, не купишись так сильно.
Добре, молодець.
Є людина, віддай серединку, Артемчик.
Просто.
Єгорка, Єгорку.
Влад, ну не можна їм приймати м'ячі.
Сам.
Сань, діставай. Вадим можна. Вася ногою в аут. Аут, Вась. Вась.
Що там, кутовий чи що, чи аут?
Приймаєш м'яч. Якщо він ззаду тебе,
Кутовий? Не спіши! Не спіши, стоп!
уважно, Саша!
Рома, строїмося, вистраємося, Ром!
Кулініч, будуть пропускати, стань там і стій гравцем.
Вистраємося, Влад, піднімай руку.
Іди вище, Кулініч. Зараз виб'є і тобі заб'є гол.
І! Підняй руку.
Уважно, Вася, уважно, Вася.
Ще раз.
Шановні, будь ласка.
Йой.
Вадим, уважно! Козачок, де гравець? Буде йти. Санька, або сюди.
Дань, уважно, там можна просто право робити і вибивати.
Роман!
Вася, крок вправо зроби, сюди. Ось. Сань, грай, Саня!
Ні,
Сань! Та грай!
Ні, то то нема, люди добрі.
Мазур є!
Так файно пробив.
Нема, нема.
Ні.
Так файно, ні, так файно їло і так скоро було.
А що? <laughs>
З другого боку сітки.
Роман хлопав. Роман, скажи, що тут коли в середину залітає.
А не просто в сітку, ні.
Кулініч нижче!
Так.
Батька, не спіши.
Я перепрошую, а ще мені вашу сторіночку скажете, Інстаграм?
Нижче, нижче, всі разом, Кулініч нижче, тебе там не треба.
Інстаграм?
Так, чи ви не ведете Інстаграм? Чи не ця? Ліцей-Вікторія?
Все, Кулініч,
шістнадцять вона.
Добре.
працюй! Даня йде! Не спіши, Сань!
Бодя.
Кулініч до мене! Ні, ні, ще грай, ще грай. Мазур, сідай, сідай, Мазур, сідай!
Пішов сам, сам! Дай, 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 дай.
Міш, нападайся,
Дай Влад.
Віджимаємо, що ви там стали, Ром?
Міша, швидше. Зразу відбір.
Троє! Чому стали?
Влад, пішов. Влад, пішов.
Давай, давай.
Ай-яй-яй.
Нього помагай, Влад, не дай. Козачок, дограй, будь ласка, ті моменти.
Влад! Влад, ти хочеш карточки получати, чи що? Що за піжонські номера?
Вадим, вийди. Міш, вище. Мазур до Міші, Мазур.
Мішка двоє, якщо зразу нападіння.
Ще, Міш.
Давай, тут.
Йди, Матвій, йди, йди, йди за спину, йди.
Просто Ром.
Ззаді, Сань. Сань, то дуже далеко.
Амбалят смурфля.
На місце швидше. Саня, серединку.
Хлопці, давайте, хлопці, треба щось робити.
Саня, нижче.
Виходь, батька, виходь.
Попасти просто. Ще, Влад. Не можна так, козачок, не можна.
Та то ї- нам страшно.
А в
Перед м'ячем зразу,
Нашу.
яку сторону, Рем?
Міша, перед м'ячем.
Та то в іншу сторону показує.
Іди, іди, Міша, тікай!
Ей! Ви що?
Міша, Міш, тікай звідси, Міша.
Вони не поняли, в яку сторону треба.
Біжи туди.
Вадим, ворота можна. Міша, до воротаря! Та проснись уже! Сань, стій підбір. Вадим, але перебий їх, я тебе просто благаю. Не в нього.
Для чого ти туди йдеш?
Нічого.
Батька, кричи.
Козачок до мене. Данило нижче. Е, Стас зліва. Може з Мішою помінятися. Паніки немає.
Хлопці, я даю ще вам чотири хвилини, якщо що, двох міняю.
Ну, трошки багато нервозності. Спокійно, нічого страшного. Просто спокійніше. Якщо ззаду гравець ти приймаєш, то він по-любому вискочить, забере м'яч. Якщо сам, то звичайно можна приймати.
Добре, Бодя!
Саня.
Біжи, біжи!
Сідай, Саня! Попади! Хоч щось ти навчився. Нижче, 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 уважно. Саня, нижче, Саня!
Спокійно.
Мазур, ти вже з гравцем. Стас, нижче, щоб тебе не перекинули. Здорово, Саш. І на себе. Нижче, Стас, Стас, нижче! Ось тут, з гравцем.
Бодь!
Попасти. Добре, і в нього зразу, зразу. Вадим, уважно. Не чіпай.
Бодь, та краще би не той так вибив м'яч. Бодь, піджимайте, Бодь, для чого ви тут?
Вадим, ви.
Піджимайте далі.
Пашка, можна м'яч аж біля фішки ставити. Міша. Міша. Вище. Мазур, в його, на його місце забіжи. Бігай, Мазур, всередину.
А, і там все вдарило, ще один.
Попади, дай. Ближче, ближче, Вадим! Добре.
Приготуватися Міша і е...
Можна туди.
Артем.
Сідай, сідай, Матвій, ти вже не можеш? Ще, Міш, став. Ні, ні, Міш.
Пробігаємо.
Перед м'ячем зразу сюди.
По свисточку, не спішіть.
Разом. Троє разом.
Влад, диви, якщо стінка ламається, кажи, щоб поставили назад ту, ту стінку.
Стань ззаду нього, стань.
І вправо-вліво подивися, Роман, договоріться, подивися, якщо що, то б'єш.
Разом.
Артемчик, просто стій, Артем, просто стій. Легенько пригай, не треба до нього тулитися, просто пригай легенько.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Ай.
Влад, то треба давно купити.
Хлопчики. Влад. Влад.
Уважно по гравцях, Влад, швидше. Сань, сюди, Сань, хоп, швидше, Сань.
Скоріше, та нікого нема!
Швидше.
Олійник забирає м'яч.
Бодя! Ти бачиш, що людини нема! Для чого ти даєш?
За ним, за ним, за ним не стій, батька!
І Матвій, та в зону!
Куди Кулініч?
Та думай головою!
Та як в спину віддавати передачу?
Нікого нема, Бодя! Дай паузу! Або скоріше розіграйте і розвернися сам!
На місце швидше! Саня! Кулініч грай! Шеф! Шеф!
Роби тут! Та Бодя, все.
Матвій, та Мазур убігає, аж вони туди покоти йому.
Врублевський! Іди сюди!
Мазур до Кулініча.
Ігор! Ігор! Та міняйся, не грати!
На себе! Влад, та як наступати на м'яч? Або вибити, або передачу. Влад!
Піджимаємо, піджимаємо, Остапчик піджимає.
Влад грає.
Попади, попади!
Боремося!
Батька.
Іди, Саня.
Батька, не заходь на поле.
А все правильно!
Данило, та лінія!
Хлопці, зайдіть за лінію і легенько киньте туди.
Бери. Бодя, йди кидай аут. Іди кидай аут.
Іди, Бодя, тепер ви, Бодя, ви тепер, Бодя.
Саня, йди до Кулініча.
Ви тепер, Бодя. Реп, а що таке, реп?
Саня, грай! Саня! Та що ви слухаєте?
Ну я не розумію, ми перекидуємо, а він перекидує. Ну це цирк.
Іди, Кулініч, йди.
Бий!
Матвій! Та чого в нього?
А там дві лінії.
Сідай, сідай, Саня!
Пояснити, пояснити, звісно, пояснити.
Давай!
Цікаво просто.
Даня, йди! Набирай, ще, ще йди, ще йди, ще йди. Та відтягни.
Кидай, Бодя! Кидай, я скажу тобі, Бодя! Ти кидай! Куди показав?
Давай, Дань, спокійно.
Бодя!
Кулініч, та забивати треба. Один страхуй.
Ну, є! один нуль Влад Присяжнюк.
Давай, давай, грай, Йо, багато хотів.
Саня! Та нижче, Саш! Переб'є зараз тебе і будеш дивитись потім.
Піджимай, Бодя, піджимай, Бодя.
Та скільки разів це ще казати? Що ти там робиш? Даня, стань ззаду нього, Данило, та знов зараз програєш. Саш, те саме, що я говорю. Давай, вийшли, швидше, швидше, біжимо. Хто не може, підходьте, кажіть. Ще коліні. Пас! Даня, є. Дань, Дань, розвернись.
Даня, ззаді.
Іди, Мазур, да по...
Добре, Остапчик, добре, молодець.
Супер, готуй. Грай, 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 грай.
Добре.
Воно, Остап, воно!
Готовий.
Мазур до мене.
Проста подача, хлопці, проста. Але в чергу, в чергу станьте, в чергу. І вбігай, хто на дальню, хто на ближню.
Лінії, швидше. Ще один момент буде.
Проста, Влад, проста.
Уважно, давай, зразу по лінії, навіть не думай. Зразу по лінії шукати. Вище, вище! Йди по лінії, йди, поміняй головою.
Лініч, пішли.
Добре, Остапчик, молодець, Остапчик.
Міша, та не що ти ногу ставиш постійно, зашвидко. Ай.
Молодці, молодці, Артем. Приготуватися. Ігор, і Врублевський.
Влад, Влад.
Ігор, що ти туди йдеш? Що ти туди йдеш? Та твій м'ячок попросили. Ні, не вкрадуть тобі м'яч.
Вадим є. Іди, Кулініч, йди! Вадим, це не то. Добре потягав.
Зміна, двоєчка, Мішанька, молодці, попрацювали.
Кулініч до мене. Йди, Даня, вище, Даня. Сам, Сань.
А?
Ви мене чуєте чи ні? Чи ви не розумієте, що
Час, рухайся.
Сюди.
вам про- прості речі?
Дай пас.
Ви розумієте прості речі?
Ти з космоса.
Давай, пішов!
Ти, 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 Міша, йди!
Туди ні.
Давай!
Куда ти даєш?
Та забери!
Якщо вийшли зайшли, тоді треба зупиняти ігру.
Грай, Даня, грай!
Давай!
Ви мене не чуєте. Ти теж не чуєш мене.
Забирай, забирай.
Я вас на ти не називаю, я на ви. Я кажу, ви не чуєте Сюди, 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 давай сюди.
Вас
Дай.
Дай пас!
троє!
Що таке?
Якщо треба пояснити, чому так підійдете, я поясню.
Давай!
Поясниш мені в залу, добре.
І, першу!
Біжи, Стас!
Бий, вже треба було.
Та Міша, рухайся!
Міш, що ви хочете? Куди протягнути той м'яч? Саня до мене, Мазур всередині. Козачок, та може будемо кидати? Тобі лінь побігти по м'яч. Стас за спину. Коли ви будете перебивати і перебивати.
Ні. Ай, ну що ти за?
Бодя, Бодь, хай відскочить і ти проб'єш, Бодь. Е, ти, ти даш йому пас, Владу. Скажи Владу, хай відскочить наліво собі ногу.
Перелякався, що такий момент ударив воротаря.
Будеш бачити, Влад.
Стоїмо. Вася, Вася. Грай, грай, алло! Та то вже не треба там стояти, ви що травите?
Є! два нуль Влад Присяжнюк.
Бодька! Владик, молодець. Мішка, йди сюди, Григорюк.
А він в центрі. А тут?
Стас, та забери вже!
А дивись, зараз буде бігти, обіймувати підійме.
Та, від... Та дай пас, ну та О.
Та він не має давати, він не встигає.
Вони грають в пасти, вони не заб'ють гол.
Дивись, бачиш, зараз отуда в бровку піде, в бровку піде. Я ж говорю.
Міша, там не можеш не ззаді грати!
Там справа є, справа є. Ромчик дальня, або на ударі. Попроси, може, подивишся.
Нападаючий, Олійник до нього. Стій.
Є! три нуль Витвицький.
Остап! Бодя! Остап, Бодя! Попий води, Бодя.
Вода в мами.
Спокійно.
Стасик м'яча.
Вадим, ти сам.
Цар, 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 молодець.
Стас, забирай вже!
Центр, він лівак.
Ну то я живу.
Давай дожени!
Так треба було вибивати, Вадик.
Страхуй його зразу, Артем.
Даніка ти.
Страхуй зразу, якщо він бореться.
Кому ти даєш пас? А тепер пішов!
Артем є!
Вибирай.
Дай пас! Рублевський!
Дитина на, на...
А, Ромчик, ти сюди.
Дитина на газоні.
Ред.
Алло?
Заміни його, Бодь. Центр.
Кутовий, кутовий. Кутовий.
Готовий.
Артемчик, підходи.
Хлопці, в чергу за Боді, не спіши.
Підходи, Артем.
Бодя, вибігли, забігли, скоріше. Не спішіть. Не спішіть. Влад, не спішіть. За Мішою стали.
Добре, хай дзвонить.
Руку підніми.
Я, я зараз не можу. Хай дзвонить до мене. Все, тепер можеш сідати.
Опа! Артем!
Артем, ходи, ходи.
Артем! Тихо, тихо, йди сюди.
Іди.
Остап, вийди.
Зліва.
Стоп, не спіши, Остап, розігруй. Остап. Кажи, Врублевський перший хай біжить. Врублевський! Та не спіши, Врублевський, йолка-палка! Ну чого ти зразу там? Прийми! Хлопці, догадайтесь, хтось один, прийміть м'яч! Артем, Артемчик, думай головою.
Ходи сюди, мій кулачок справа. Іди сюди.
Артемчик, що там, Артем?
Що?
На ударі, Остапчик! Нічого, нічого.
Кінець матчу три нуль.